Винищувачі еф вісімнадцять, гелікоптери «Апачі» та «Блек Хоук», а також транспортні літаки запросила Україна в Сполучених Штатів. За інформацією Reuters, розраховує Київ також на декілька типів Б П Л А та систему П П О ТЕТ. Весь список українські представники передали американським партнерам під час збройної конференції, що триває у Вашингтоні. За її перебігом слідкував наш власний кореспондент в Америці Дмитро Онопченко, як і за голосуванням в Сенаті щодо підтримки України. Нагадаю, напередодні там не набралося навіть голосів за винесення в зал стомільярдного пакета Байдена, частиною якого є і гроші для України. Отже, наскільки все серйозно і, головне, які перспективи встигнути до Різдва? Дмитро Онопченко зараз у Конгресі і розкаже всі подробиці. Діма, я тебе вітаю. Будь ласка, тобі слово.
А, Саш, ну головне, що я чую тут, в конгресових кулуарах, що часу для того, щоб Сенат міг проголосувати, досить, оскільки є ще весь наступний тиждень перед тим, як сенатори зберуться на канікули. Більше того, щодо голосування, яке напередодні е, зірвалося, тут абсолютно відкрито кажуть, що це не про нас з вами, що справа взагалі не в Україні, а це скоріше про внутрішні чвари, знаєте, про таке політичне перетягування канату між демократами і республіканцями, яке завжди було і, ну, мабуть, завжди буде. Саме тому маю тут пояснити, що для того, щоб затвердити цей документ, треба було шістдесят голосів, півсотні є у демократів. Ну і завжди в ефірах я говорив, що в Сенаті не має бути проблем з голосуванням. Кажу це і зараз, тому що було серед республіканців, сенаторів-республіканців, набагато більше, ніж десять проукраїнських, тих, хто публічно тут в кулуарах говорили, так, ми будемо голосувати. Втім, не треба забувати, що є, окрім української частини, частини для Тайваню, частини для Тель-Авіву, ще одна частина саме в цьому пакеті. Частина для укріплення кордонів. Це принциповий момент для республіканців. Демократи наполягли, щоб цих грошей в запропонованому документі не було, і тому не набрали і голосів республіканців. Втім, я так детально про це розповідаю, щоб ми з вами просто розуміли, це не щодо України, це не проти України, це така внутрішня, внутріполітична ситуація, яку, в принципі, хороші шанси виправити навіть на наступному тижні. Є маленька така процедурна хитрість. Якщо знаєш, як працює регламент, як працюють тут правила, то на неї треба звернути увагу. Справа в тому, що навіть лідер демократів у Сенаті в останню хвилину проголосував проти цього пакету. І це голос проти, він дає йому можливість в будь-яку хвилину виносити новий документ на розгляд Сенату. Документ, в якому, можливо, демократи і республіканці домовляться щодо кордонів. Найголовніше, щодо України, і мені це кілька джерел підтвердили, якраз суперечки не було, суперечка щодо внутрішніх питань. Тобто є хороші шанси.
Тим більше, що, як підтвердили у Білому домі, до переговорів зараз приєднався і особисто президент Байден. То ходив, розмови ходили в конгресових кулуарах, зараз маємо офіційне підтвердження Білого дому, можемо про це говорити в ефірі, що особисто президент проводить і закриті зустрічі з конгресовими лідерами за зачиненими дверима, і навіть дзвонив сенаторам, сенаторам і переконував їх голосувати для того, щоб підтримати Україну. Також хочу сказати, що напередодні президент Байден звернувся і до американців, виступив зі спеціальним телезверненням з Білого дому, де якраз і говорив про українське питання, про необхідність підтримувати Україну. І давайте фрагмент послухаємо, будь ласка.
This cannot wait.
Це не може чекати. Конгрес має затвердити додаткове фінансування для України ще до того, як він піде на різдвяні канікули.
Congress needs to pass supplemental funding for Ukraine before they break for the holiday recess.
Це всім зрозуміло, і це надважливо – зробити цей крок у першу чергу.
Simple as that. Frankly, I think it's stunning we've gotten to this point in the first place.
Зрозуміло, що зараз більше уваги до Сенату, де не змогли напередодні проголосувати. Втім, скоріш за все, більше питань буде якраз до Нижньої палати, яку контролюють республіканці, до Палати представників. А з нею є ще один момент. За розкладом, я його перевіряв, вони мали піти на канікули двадцять четвертого грудня. Ну і зараз просто перед ефіром подивився їхній розклад, бачу, що після сімнадцятого грудня вже не запланували собі конгресмени жодного засідання. Тобто є таке відчуття, що вони трішки раніше хочуть піти на канікули. Це звужує вікно можливостей для того, щоб і Нижня палата теж могла проголосувати за український пакет. Ну і для того, щоб не залежати від цієї ймовірної можливої затримки, зараз в дипломатичних джерелах я навіть чую, що розробляється план Б, і тут кілька складових, і одна з них – це якраз реанімувати ленд-ліз. Ви пам'ятаєте, що Конгрес урочисто затвердив цей документ, але сталося так, що із початком нового бюджетного року його термін сплив. Ну і от я зараз чую, що збираються просто навіть, можливо, навіть найближчими днями відновити термін дії цього документу для того, щоб у України був резерв. Ну, тут маю пояснити щодо ленд-лізу. Насправді, чув я і в адміністрації, і в Пентагоні, що, скоріш за все, цей варіант все ж таки треба тримати як запасний. Ну, дивіться, тому що гроші, які Україна отримувала за програмою пі ді ей, тобто президентськими розпорядженнями, їх не треба було повертати. Зброю, яку поставляли, Україна могла нею розпоряджатися і навіть не звітувати, що з нею сталося. Якщо це буде з ленд-лізом, то треба буде і платити за те, що поставляється. Якщо ця зброя десь там пошкоджена на фронті, то треба буде дуже детально звітувати, розводити бюрократію. Тобто, по великому рахунку, цей механізм дуже довго тривалий як запасний, ну і зараз хочуть реанімувати, можливо, навіть чую, що прописати перелік того, що Україна за ленд-лізом може отримати, якщо, якщо тут в Конгресі цей пакет трішечки затримається. Ну і ще один варіант, що я чув від військових, що в Пентагоні навіть думали над можливістю перерозподілити військовий бюджет. Тобто якісь гроші, які передбачалися на інші статті, переписати для того, щоб їх можна було використовувати для України.
А для цього не треба дозволу Конгресу, це може зробити і особисто Ллойд Остін. Тобто, підсумовуючи, ну, ситуація неприємна, зрозуміло, нам хотілося б всім, і мені теж, щоб було пошвидше. Втім, ситуація не критична, ну і ще є хороші шанси, ще є наступний тиждень, щонайменше тут у Сенаті. А далі президент Зеленський звернувся і до сенаторів, і до представників американської оборонної індустрії. Сталося це якраз під час засідання, яке почалося вчора, яке триває сьогодні. Засідання, Саша, про яке ти говорив, і на якому українська сторона якраз в закритому режимі і озвучила цей збройовий запит. Зазначу, що цей збройовий запит скоріше на перспективу, тобто не на найближчі місяці, але дійсно було озвучено те, що Україна хотіла отримати. Ну і президент, виступаючи, звертаючись до присутніх, якраз говорив про необхідність цієї підтримки, яка не може перерватися. Давайте теж послухаємо фрагмент з його виступу.
And I'm especially grateful for the bipartisan and bicameral support in Congress, for reliability in relations with the United States, and for support from many, many, many Americans.
Я вдячний і за двопартійну підтримку Конгресу в обох палатах, і за надійність у відносинах зі Сполученими Штатами, і за підтримку від багатьох американців. Ми прагнемо продовжити співпрацю, ми зацікавлені у наших спільних зусиллях.
We are eager to continue cooperation. We are interested in our joint strengths, work for the security of our people, and we are interested in joint production of the full spectrum of weapons necessary for modern warfare, artillery, armored vehicles, drones.
Водночас Україна не хоче залежати лише від партнерів. Україна прагне і дійсно може стати донором безпеки для всіх наших сусідів, як тільки зможе гарантувати власну безпеку. Ми дійсно можемо це зробити, це абсолютно реалістично.
Ну і щодо пакету, то якраз е, цими днями переговори, зокрема і тут в Конгресі, проводили українські топ-урядовці, топ-політики, які прибули до Вашингтона, е, проводили перемовини із представниками Сенату, із представниками Нижньої палати, і навіть зі спікером, паном Джонсоном, найбільшим скептиком. Про що говорили за зачиненими дверима і які є перспективи? Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповів голова Верховної Ради. Ну і просто зараз подивіться, будь ласка, інтерв'ю з ним, там всі деталі. Неготовність Сенату США підтримати стомільярдний пакет Байдена на цьому засіданні не була несподіванкою. І для самих законодавців, адже розмови, що республіканці через внутрішні чвари поки голосів не дадуть, ходили в кулуарах задовго до дня голосування. І, як виявляється, для української делегації, яка проводила переговори на Капітолійському пагорбі, переконуючи підтримати Київ.
Всі вони, і демократи, і республіканці, вони заінтересовані, щоб питання України було вирішено до початку Різдва. Зрозуміло, що там є ціла низка законопроєктів, тих чи інших, які подаються, вони там технічно не будуть підтримуватися, але це не означає, що не буде підтримка для України. Тому те, що я сьогодні почув, особливо під час останньої зустрічі зі спікером Джонсоном, вони налаштовані Щоб питання України вирішити, тому що підтримка для України є тотальна, вони шукають форму, в якій буде ця підтримка здійснена. Я дуже сподіваюся, що якраз до Різдва вони віднайдуть цю форму.
Бо не знайти її означало би дати хибний сигнал і союзникам у Європі, і Москві.
Питання в тому, хто почує цей сигнал, чи цей сигнал підтримки почують хлопці на передовій, чи це почує український народ, чи цей сигнал буде адресований в Москву, і Путін буде і далі робити все для того, щоб розкачувати підтримку України. Я був запевнений усіма моїми колегами, що підтримка для України залишається дуже важливим пріоритетом для Сполучених Штатів Америки.
Спікер Палати представників Майк Джонсон, а розмова у Капітолії українців була, зокрема, із ним напряму, напередодні цієї зустрічі озвучував три умови, за яких нижня палата може проголосувати. І ключовою серед них назвав прозорість, тобто чітке розуміння, як витрачається американська допомога. І до Вашингтона українські топ-чиновники прилетіли якраз із чіткими пропозиціями, як цю прозорість, підзвітність забезпечити, бо приховувати Україні нічого.
Я всім пояснив, що, мабуть, саме важливіше, що ми отримали за цей період війни, це питання довіри один до одного. І ми дуже заінтересовані, щоб це питання не згасало. І тому ми абсолютно відкриті, хочемо бути транспарентні по всіх питаннях, по звітності, по підходах, по нашому баченню, по наших планах, по тій меті, яка стоїть перед Україною. Але ми, як ви правильно говорите, що це дорога з двостороннім рухом. І швидкість просування української армії залежить від швидкості передачі української армії відповідного озброєння. І ми готові звітувати за кожен цент, який вкладений в українську армію.
Більше того, Стефанчук зізнається, що його присутність у складі делегації, а в ній і Андрій Єрмак, і Рустем Умеров, і інші урядовці, це прагнення показати партнерам, що парламент і він особисто готові бути гарантами цієї прозорості щодо поставок зброї і щодо фінансової допомоги.
Ми маємо цілу низку зараз нового програмного забезпечення, яке дає можливість усім заінтересованим особам і на рівні Конгресу, і на рівні там адміністрації контролювати витрату тих видатків, які передаються Україні на військову допомогу, на гуманітарну, на фінансову. Я тому і приїхав сюди з спеціальним візитом, щоб вони бачили, що я як спікер українського парламенту, я гарантую від українського парламенту, що ця транспарентність буде на найвищому рівні.
Командно, тобто і парламент, і уряд, і офіс президента, Україна представлена і на конференції з питань озброєнь, яка триває просто зараз, зібравши і американських військових, і представників оборонної індустрії Сполучених Штатів. Рівень представництва з боку США дуже високий. Ллойд Остін, міністр торгівлі Джина Раймондо, спецпредставниця з питань України пані Пріцкер, за словами якої Штати готові створити єдиний офіс, об'єднавши зусилля всіх урядових структур для того, щоб, поки йде війна, налагодити пряме співробітництво між Києвом та представниками військової індустрії Америки і, як результат, прискорити поставки зброї і налагодити спільне виробництво. Про це ж каже нам і спікер Верховної Ради.
Це оборонний форум, де ми конкретно будемо говорити вже з виробниками зброї, з іншими нашими По партнерами щодо того, що конкретно потрібно Україні для того, щоб змінити оце game change, змінити правила гри, тому що ту війну, яку намагається нав'язати Україна Росії, це війна на виснаження. Вона сто відсотків не підходить для України. Тому ми піднімали всі питання і щодо атакамсів, і щодо і, і, і питання, що щодо патріотів для додаткового захисту, і цілу низку інших. Я глибоко переконаний, що ці меседжі були почуті.
Стосунки зі Сполученими Штатами весь час війни були і є партнерськими. Навіть щодо операцій на фронті. Пентагон радить, консультує, пропонує певні плани, але рішення завжди за Україною. А так само і щодо більш широкої картини, стратегічного бачення, як розвиватимуться події у дві тисячі двадцять четвертому і на фронті, і в самій країні. Оскільки вже конгресмени прагнуть його почути від адміністрації Байдена, і це є необхідною умовою, аби зібрати голоси в Палаті представників, то Україна пропонує Білому дому розробляти цей план разом.
Я думаю, що а настав час обом сторонам сісти за спільний план. Україна готова представити частину свого плану, як ми готові рухатися наступного року, щоб була повна транспарентність по швидкості, по необхідних ресурсах. Адже будь-який процес, він опікується трьома основними ресурсними складовими. Це ресурс часу, ресурс фінансів і ресурс людей. Ми готові по кожному блоку виписати і представити на нашим колегам. Україна забезпечує питання, яке пов'язане з сміливістю, мужністю, людським ресурсом, тому що ми маємо дуже мотивовану армію, але в той же час ми хочемо, щоб наші партнери усі нам гарантували питання, пов'язані з ресурсом фінансів, ресурсом озброєння і всього іншого. І тоді ми виграємо основний ресурс – це ресурс часу. Я думаю, що якраз отакий комплексний підхід, комплексний план, саме тому тут сьогодні не тільки я, тут і голова адміністрації Офісу президента Андрій Єрмак, тут і міністр оборони Рустем Умеров, для того, щоб ми комплексно пояснювали нашим колегам щодо необхідності такого дуже важливого збалансованого підходу.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».